Каплиця Святого Духа, відновлення собору. Е, наша ініціативна група, на чолі якої в нас є е, пан Володимир Крагель, він більше розкаже про каплицю, бо я ж кажу, він відчуває цю справу серцем, і наразі ми просимо нас зрозуміти і підтримати нашу ініціативу, бо вона абсолютно не заангажована, вона абсолютно, ну, скажімо так, не, не то, що не комерційна, ми не ставимо на меті якісь комерційні, проектні речі, ми ставимо на меті саме просвітницьку діяльність Пирятинщини.
Фактично, коли почалися, почалось повномасштабне вторгнення і тут створився волонтерський штаб, тобто всі тут активно почали працювати. Тут людей була така кількість, що ну, відверто ну, люди просто ну, не знали, яку роботу людям давати. Їх приходило сотні там. Але чер, буквально через два-три тижні, я це розумів, я, так як я займався громадською діяльністю я розумів, що люди потухнуть, люди почали, людей почало меншати, люди почали вигорати, і я бачу вже, що вже воно, і понятно, що на фронті успіхів немає, тобто ми якось тримаємося, але там, ну, там буквально там десь через три тижні е, я побачив оце фото. І коли я побачив оце фото е, цього собору, що будинок культури, там, де ми є, це є собор, ну я як будівельник, як е, я зрозумів, що це такого рівня собор я бачив у Венеції і Петербурзі. Ну, можете собі уявити, місто Пирятин, Венеція і Петербург. І рівно, рівний собор. Тільки що в Петербурзі і Венеції вони будуть з баш, ну, цими, з банями додатковими. Да? Я написав своєму другу архітектору, кажу: Юра, подивися. Він каже: Володя, це неймовірно, це, Венеці... це Візантія, це візантийський стиль. І мене це наскільки вразило, я зрозумів, що тут потрібно відновити богослужіння. Не буде тут діла, тому що сплюндрувати такий храм, ви ж розумієте, що будинок культури побудований як? Там, де собор, побудований туалет, де алтар, побудований туалет. Тобто це місто було сплюндроване так, що ну, хужого придумати вже не можна було. І тут виникає ідея провести спільне богослужіння. Тобто використати цей момент для об'єднання церков, для того, щоб перший крок уже зробити. Тобто, ну, коли ми вже ось сюди ось починаємо. Ми домовляємося це робити у середу, у вівторок, фактично, навіть в середу. Світлана настаює, що це треба не тягнути, робимо завтра, це, ну, тобто все швидко, кажу, Світ, ну, це не робиться швидко, це должно визріти, це должно дойти. Але в середу ми вже домовляємося, вже все, всі погодили, все. Четвер зранку я просинаюся, Україна перейшла в наступ, від Києва відходять війська.
Це, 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 це феноменально, вроді як.
І це ще не молилися.
І це ще не молилися, це правда.
Це ще відправили там чи на тероборону.
Тобто з цього почалася ця ідея. І тільки ми провели перше богослужіння, прийшло багато людей. І тут же ж, тут же ж просто після богослужіння люди почали говорити, та це ж собор, та давайте його відновимо, та давайте так же ж не можна. Тут виявляється багато людей, які в цьому соборі були, пам'ятають, коли він був там розвалений, пам'ятають, як його валили танком, не могли звалити танком і вимушені. Тобто цей собор вистояв, бо його не могли зрушити. І якби тут же спонтанно, буквально через декілька хвилин виникає ідея, що давайте виділимо приміщення, чи є таке приміщення, приміщення немає. І тут директор будинку культури каже, ну є одне приміщення, ми можемо подивитися, але воно, мабуть, вам не підійде. Воно в підвалі. Тут же отець Іван підтримує ідею, та підвальна церква, це взагалі починалися всі лаври з підвалу, давайте підемо подивимося. Ми спускаємося в приміщення, де колись була котельня. І навіть не відкриваючи двері, знаходимо хрест, який зробив якийсь, мабуть, як на мою думку, мабуть, якийсь кочегар, який тут працював. А робітники, які розбирали ці котли, мабуть, не, не, не піднялась рука його викинуть, вони просто засунули його за одвірок. Ну, це такі, серія таких знаків, якби привела до того, що з цим потрібно щось робити. Богослужіння проводяться і по сьогоднішній день, відповідно, ну, не можуть же вони все життя тривати в коридорі будинку культури. То було прийнято рішення, погоджено з міською радою і з міським головою про те, щоб якось виділити якесь приміщення невелике, зробити ремонт. І вирішили, що у цьому підвальному приміщенні, яке знаходиться в стінах собору, створити каплицю, де можна було і надалі проводити богослужіння за наших воїнів, за нашу Україну. І, а потім, якби, в процесі якби, самого, самого життя виникла ідея, щоб ну, створити не звичайну церкву, так як у нас є ще в Пирятині достатньо церков, а зробити музей, музей релігії, музей, де буде виставлені будуть артефакти тих соборів, яких вже нема, де будуть картини висіти тих соборів Пирятина, які там розрушені або які пішли у вічність з тих чи інших причин. І якби на основі цього, відповідно, якби і сформувалася ініціативна група людей, які підтримали ідею створення громади. Проведені перші установчі збори. Зараз громада знаходиться в стадії реєстрації, отримали благословіння від митрополита Полтавського Федора на те, щоб провести створити громаду і їм якраз в підвальному приміщенні. Він, до речі, був тут, теж дивився, йому теж дуже сподобалося це приміщення. Він сказав, залишить все, як воно є, в підвальному, ці кирпичі, цю кладку, щоб воно все залишилось, як є воно. І надалі, якби зараз працюємо над тим, щоб залучити побільше пирятинців, людей, які хотіли б працювати на теренах історії Пирятина, релігії, долучатися до нашої громадської, релігійної громадської організації для того, щоб створити цей все-таки музей, щоб це було стало окрасою нашого міста, таким туристичним маршрутом, одним із місць, куди можна привезти туристів і показати, як ми жили і як воно було, а за основу взяти все-таки цей собор, який розрушився, але він так, скажімо так, трансформувався в менші, менший, меншу церкву, яка опустилася в підвал, але тим паче, що пам'ять про нього буде не забута, враховуючи, що все-таки така будівля в такому стилі побудови для такого маленького невеликого міста, ну це взагалі вважаю таке досягнення все-таки нашої історії. І треба пам'ятати, і треба показати нашим дітям, і наші діти повинні розуміти, де вони живуть, вони розуміти повинні нашу історію розуміти, і як, як, як наслідок вони повинні цінувати там, де вони народилися, і старатися більше залишатися тут, а не виїжджати з нашого міста, і робити його кращим, а не робити десь на чужині, в других містах, віддавати своє здоров'я, сили для того, щоб зробити краще десь, а не, тільки не там, де вони народилися, де вони прожили своє дитинство.